Проте найважливішим здобутком усього його життя і діяльності справедливо вважають створення і підтримку першого прообразу вищої школи в Україні – Острозької академії.
Я розумію, що без науки, без знань, без шкіл, академій нам ворога не здолати і не відродити силу і славу Київської Русі. Татарва знищила Київську Русь в самому її розквіті, в ремеслах, науці, культурі, письменності, у розквіті нашої мови. Але нічого, до відродження ми підемо дорогою світла. Це світло знань. Ми відкриємо нашу академію, нею стане Острозька академія. Тут вивчатимуть нашу грецьку і латинську мови, вільні науки, граматику, риторику, логіку, математику. Тут будуть викладати найкращі, найвідоміші вчені. Тут будуть писати вірші і наукові книги. Звідси піде коріння по всій Україні.
І дійсно, слава про Острозьку академію гриміла всією Європою. Західні вчені приїздили до Острога, щоб послухати цікаві лекції. На той час академія стала своєрідним ідеологічним осередком, важливим елементом реалізації княжого плану з захисту православ'я. З її стін вийшло чимало видатних культурних діячів, які стали письменниками, вчителями, вченими, священнослужителями. Вихованці Острозької академії стояли біля витоків школи Київського братства і Києво-Могилянки. Своє, так би мовити, друге відродження Національний університет Острозька академія розпочав в середині дев'яностих років ХХ століття. Проте принципи, закладені в його діяльності, від самого початку дозволили керівництву, професорсько-викладацькому складу, студентам та випускникам вже сьогодні пишатися одним з найпрестижніших навчальних закладів України. Острозька академія разом із замком князів Острозьких посіла десяте місце в рейтингу ста чудес України.
Я присвятив своє життя відродженню людського духу і думки. Саме для того, аби наша Україна прокинулась від духовної і фізичної сплячки. Саме для того ми будемо друкувати у нашому Острозі, у наших волинських Афінах буквар, Острозьку Біблію, книги наших письменних мужів, Ми ввільємося в єдину всесвітню освітницьку систему. Ми возвеличимо людську думку, і якщо не ми, то хто ж поверне нашій Україні її велич, мудрість і силу?
Думка видати повну Біблію постала в князя Василя Острозького давно, бо потреба в ній була пекуча і на неї вказували князеві з усіх боків. Найперше треба було роздобути добрий текст Біблії, а це на той час була справа нелегка. Ходили чутки, їх підтримували і московські емігранти на Волині, ніби повну Біблію в добрих давніх списках має Москва. Князь Острозький різними способами намагається роздобути бажану книгу. І тільки по довгих трудах цар Іван Грозний прислав до Острога давно бажаного рукописа, списаного з так званої Геннадієвої Біблії тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого року. Коли відкрилися вади і погрішності і у цьому списку, то князь за загальною порадою звелів правити його за грецьким перекладом. Це було не так-то просто, багато праці і зусиль як моральних, так і матеріальних доклав Василь Острозький. Для надрукування цієї праці князь викликав зі Львова московського друкаря Івана Федорова. І спільною працею вона була надрукована. Так, Острозька Біблія стала першовзірцем для наступних слов'яно-руських видань. Подібного роду видання в Західній Європі з'явилося лише в дев'яностих роках шістнадцятого століття, тобто через десять років після появи Острозької Біблії. Саме ця Біблія стала канонічним текстом для християн, котрі використовували в богослужінні старослов'янську мову.
Василь-Костянтин Острозький, будучи великим гетьманом і литовським гетьманом, людиною, яка заснувала Острозьку академію, яка дала освіту і просвітництво всій Східній Європі. Людина, яка вперше зробила слов'янську мову канонічною, тому що до Василя Костянтина Острозького лише литовська і грецька мова були канонічними. Це людина, яка осмілилась зробити Біблію на старослов'янській мові, і завдяки цьому ця мова стала канонічною. І ця людина неоцінна.
Дружиною його була Софія Тарновська, з якою Василь-Костянтин Острозький мав п'ятеро дітей – Івана Януша, Костянтина, Єлизавету, Катерину та Олександра.
Після народження найменшого сина Олександра через чотири тижні Софія Тарнавська померла першого липня тисяча п'ятсот сімдесят першому році у віці тридцяти шести років. Ще за свого життя Василь-Костянтин Острозький залишив своїм синам свої володіння, які в тисяча шістсот третьому Януш і Олександр поділили між собою на дві частини. Сам Великий князь помер двадцять першого березня тисяча шістсот восьмого року на вісімдесят першому році життя. Нині достеменно невідомо, де покоїться прах нашого співвітчизника. Одні джерела стверджують, що князь похований в Острозі у Богоявленській церкві, інші, що його онука окатоличила прах діда і вивезла його на територію Польщі.
Так скоро привласнять наших князів, і як скоро я відчуваю, що Василь-Костянтин Острозький буде або великим литовським князем, або великим білоруським князем, або великим польським князем. І так ми віддаємо, віддамо комусь всю нашу аристократію, якщо ми не так далі будемо відноситись до цих неординарних постатей.
Князь Василь Острозький – суперечлива і неординарна особистість. Людина, яка справила ще не до кінця усвідомлений сучасниками вплив на долю і культуру українського народу. Є підстави говорити, що без Василя Острозького не було б ні Могилянського ренесансу, ні піднесення Києва в сімнадцятому столітті, ні перетворення його в духовну столицю України. На жаль, більшість починань Василя Острозького було зведено на нівець його окатоличеними спадкоємцями. Та насіння науки і культури, що посіяла щедра рука князя в український ґрунт, зійшло рясними плодами. Досвід і традиції Острозької школи були розвинуті в братських школах Львова, Києва, Луцька, Володимира Волинського та інших міст. Оглядаючи життя цієї великої людини, не можна не погодитися зі словами Івана Огієнка, який у свій час писав, що всі українські магнати усі разом не зробили для України стільки, скільки зробив один Василь Острозький.